Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Помилки трапляються з найкращими, і сьогодні це сталося із тим, хто нас так підвів. І якщо ми сьогодні боремося за титул, то багато в чому завдяки Трубіну. Моя любов до Трубіна така ж велика, як і він сам. Тут нічого не видно, просто Трубін відбиває ще один пенальті. Анатолій Трубін підкорює серця фанатів Бенфіки та ламає історичні рекорди. Руслану Маліновському погрожують завершенням кар'єри, а Роман Безус стукається у двері національної збірної. Або ні. Футбол двадцять чотири продовжує слідкувати за українськими легіонерами, які не потрапляють у традиційні огляди А П Л та Ла Ліги. Анатолій Трубін, попри кричущу помилку в матчі проти відвертого аутсайдера португальської ліги Сагреш, мініатюрної Візели, зумів вписати власне ім'я у золоті сторінки лісабонського гранта. Нудьгуючи увесь перший тайм, на початку другої половини уже за рахунку п'ять нуль на користь орлів, колишній кіпер Шахтаря самотужки придумав момент біля власних воріт. Отримавши м'яча від колишнього гравця Ман-Сіті Отаменді, Анатолій дивним чином влучив у Матеуса Перейру. А врятувати Бенфіку від другого удару Ес Ен Де не вдалося. А до фінального свистка Трубін здійснив те, чого не вдавалося до цього жодному голкіперу Бенфіки – парирувати третій пенальті протягом одного сезону. Українець помстився тому ж самому французькому нападнику Візели Самюелю Есенде. Щоб встановити рекорд, Анатолію знадобилося всього сім місяців перебування у стані орлів. До прикладу, попереднику Анатолія, греку Одіссеасу Влаходімосу, протягом п'ятирічної кар'єри на Ештадіо да Луш вдалося парирувати всього чотири удари із одинадцяти метрів. Після ж матчу двадцять другого туру проти Візели впали попередні досягнення Бенту, Енке і зіркового бразильця Едерсона, який перебрався до лав Манчестер Сіті саме із лісабонського клубу. До слова, за привезений гол Трубіна трибуни не освистували, що свідчить про те, що українець став своїм у португальській столиці. У підтвердження і подарунок від фаната на паркінгу уже після матчу. двадцятидворічний українець отримав спеціальну картину, де він зображений у кількох іпостасях. У відповідь відданий фанат отримав футболку із першим номером Бенфіки. До слова, раніше цей самий митець малював постери Анхелю Ді Марії та Рафі Сілві. Самому ж уболівальнику, щоб задокументувати обмін люб'язностями, довелося скористатися лайфхаком іспанської журналістки Таті Мантовані, якій, аби взяти інтерв'ю в Андрія Луніна після феєрії в матчі проти Ер Бе Лейпциг, довелося підставляти стільця. Наступного ж дня після матчу Трубін похизувався українським прапором від спецпідрозділу «Кракен», якому уродженець Донецька активно допомагає волонтерською діяльністю. Змішані ж враження від гри українського голкіпера вилилися у посередню шістку від авторитетного португальського видання «А Бола», але без особливої критики. Бенфіка продовжує лідирувати у турнірній таблиці чемпіонату Португалії, випереджаючи Спортинг на три бали, хоча в левів є ще два матчі у запасі.
В черговому турі Серії А на лаві запасних досить несподівано залишився тепер уже повноцінний гравець Дженоа Руслан Маліновський. Генуезцям протистояв чинний чемпіон Наполі, який зумів врятуватися від поразки лише на останній хвилині матчу на стадіо Дієго Армандо Марадона. Українець з'явився на полі лише на сімдесят п'ятій хвилині зустрічі і суттєво вплинути на гру не зумів. Профільна італійська преса по-різному оцінила гру Руслана. Тамтешні Genoa News виставили оцінку у шість з половиною балів із десяти можливих, відзначивши послідовність і міцність у півзахисті. А от Tutto Mercato Web розкритикували за непритаманно велику кількість помилок. Вже після матчу наставник грифонів Альберто Джилардіно пояснив своє рішення залишити українця на лаві запасних. Було непросто визначити склад на цю гру, і так само непросто було залишати у запасі таких важливих гравців, як Маліновський, який забив гол Аталанті. Мені доводиться робити вибір, відштовхуючись від специфіки суперника та обраної тактики на матч. Загальна ідея полягала у тому, що гравці мають бути готові жертвувати собою задля досягнення командою своїх цілей. Невідомо, чи основною ціллю Дженоа було здобуття бодай якихось очок у Неаполі, чи власне перемога, але автобус Джилардіно відверто роздратував Вальтера Мацарі, який поскаржився на захисну тактику суперників. Я навіть не хочу обговорювати наші показники володіння м'ячем. Я вже не можу дивитися на команди, які всім складом стоять біля штрафного. Барселона точно не стане зводити барикади, тож нам хоча б не доведеться намагатися пробитися через фортецю або припаркований біля воріт автобус. Щодо статистики, то Дженоа завдала всього шість ударів по воротах, неаполітанці на противагу двадцять п'ять, награвши практично на півтора голу за показником ікс джі. Команда Маліновського після нічиєї йде на дванадцятому місці у турнірці, що точно не дорівнює попереднім амбіціям Руслана, у чому впевнений Йожеф Сабо. Я не думаю, що він буде довго грати. Вік є вік. Маліновський хороший у відборах і в атаці, але технічно і фізично він уже здає. Навряд чи ми його побачимо в сильній команді. А з його характером він і зовсім може швидко закінчити із футболом. Сперечається із тим самим віком, який заважає, за словами Сабо, демонструвати Маліновського свої найкращі якості, інший український легіонер кіперської Омонії Роман Безус. М'яч хавбека став єдиним та переможним для його команди у поєдинку двадцять шостого туру з Отелосом. Поки партнери вимагали пенальті за гол у штрафному майданчику, тридцятитрирічний Безус підхопив м'яча і з розвороту пробив точнісінько у правий від воротаря кут. Для Романа це вже четвертий гол в останніх семи іграх. І ще плюс дві результативні передачі. Не без допомоги цих показників Омонія продовжує боротьбу за трійку призерів у чемпіонаті. А Сергій Ребров має чергові підстави, аби задуматися над тим, чи не варто відновити Роману кар'єру у збірній, до лав якої він не викликався із дві тисячі двадцятого року. Хоча б відверто виграти конкуренцію у середній лінії збірної України, насиченій висококласними гравцями, буде надскладно.